Хочемо сказати вам про свято, яке завершує зимовий цикл народних обрядів. Стрітення – одне з найбільших християнських свят, яке відзначається на 40-й день після Різдва. Тепер воно святкується 2 лютого. Це свято принесення Святою Дівою Марією Сина Ісуса до Єрусалимського храму.
За християнським звичаєм ми Стрітення Господнє зустрічаєм, як і святе Різдво Христос нам являє своє божество.
На 40-й день по народженні дитини принесла мати в храм святого свого сина в побожності, в покорі до Божого закону. Марія принесла дитя до праведного Симеона. В похилих літах він хотів лише одного – дожити до стрітення первістка Бога.
Сивочолий Симеон мав би вічний сон, та не знав ще скільки жити, бо його ще мав зустріти.
Раптом сталося диво. Йосип і Марія Діва із маленьким немовлям увійшли у Божий храм.
Та в сумнів щез, узріли очі те, що Дух Святий пророчив, Еві так, щоб вже спочити. Симеон мав сповістити, що нарешті стрів Ісуса.
Він син Божий і на Бога Отця схожий, і нам, землю, людям даний, та для їм служіння, та для їх спасіння, як у серці віру маєм, зустрічаєм і прославляєм.
У нашого християнського народу є звичай, пов'язаний з Христовим стрітенням, благословіння свічок.
Христос ся хрещає.
Славімо Його, а звідки йдете?
З церкви йдемо, свічки святити.
Заходьте до нашої хати, посидіть з нами. Дуже добре, що пам'ятаєте народний звичай. Ці освячені свічки називалися громичними. Це тому, що на свято запалювали їх, щоб рятуватися від грому, від блискавиці. От і ми зараз це зробимо. Запалю я свічку, щоб горіла, щоб грім та блискавка ваш будинок не спалила. Ой, свічечка, свіча, від біди нас бережи і майбутній урожай збережи. А зараз давайте святкувати та колядки співати.
Над містом горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, небесний, небесний. Лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.
Леся Любомирівна. Заберіть.
Коляда дзвіночку, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днем, щоби повернулися рідні із чужин. Хай Різдво Христове йде у кожну хату. Хай Різдво Христове береже солдат. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає. Хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
У печері лагідно свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить. Тихо сяють зіроньки в синіх небесах, спить дитятко Божеє в мами на руках. Пастухи з ягнятками до печери йдуть, мудреці дитяткові всі дари несуть. Ангели з'явилися, радість в небесах. Колихає матінка сина на руках. Слава, слава Боже наш, мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі і малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб в серцях вселилися мир і благодать, щоб в серцях вселилися мир і благодать.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко, до тебе горнуся, в тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині.
Пошли мир, Любов і ласку нашій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Христа! Молодці!
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не
Виходить Йосип. Виходить Йосип. Що з тобою? Око попалося.
Вечері ждуть, ходить вікно полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Сніг дороги замітає, тут льодом річка ясна, мама з печі витягає, і пісни 12 страв. Мама з печі витягає, і пісни 12 страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда. Веселіться, християни, йде різдвяна коляда.
Колядка «Прилетіли янголята» виконує учениця 3 класу Вороновська Марія.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастушкам у полі ангел з'явився і сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Знову одному новорожденому Богу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Почуй, Україно.
Господарю Відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що мир був на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. В містечку Вифлеємі, в стаєнці, На сіні родилося дитятко, щоб рятувати світ. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати ми ще багато літ. Ісусику маленький, пошли нам щастя й миру, нехай на Україні панує тишина. Ісусику маленький, тебе благаєм щиро, хай згине в Україні ота страшна війна, хай вернуться додому живі наші герої, обніме мама сина, а діти татуся, схиляємо в поклоні ми всі коліна свої, тебе благаєм щиро, Небесного Отця. Ісусику маленький, ми молимось до тебе, щоб глянув оком щирим з небесних тих висот, щоби прийняв героїв полеглих ти у небо, щоб більше вже не плакав український народ, щоб діти українські війни більше не знали, щоб виросли щасливі серед живих батьків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога Усіх віків, щоби тобі, Ісусе, хвалу вони складали і славили, що Бога впродовж усіх віків.